Вітаю вас на моєму каналі. Ну що ж, на цей раз на мій стіл стрибнули рівери. Ось така у нас гарна коробочка, взяв їх собі володар воронів. Так що тепер у нас є не тільки володар першого легіону, а й володар 19-го легіону. Ну що ж, взяв він собі ось таких воронів. Що ми тут маємо? Хороший набір, фобоси, Фобос Армор, тактикали, тактичні кросівки, тактичні силові кросівки, я вибачаюсь. Набор має таку тенденцію, що це Ctrl-C, Ctrl-V. Тобто тут ви знайдете одну п'ятірку продубльовану двічі. Що із цікавого, показано нам, як фарбується, це виглядає під вовків, що для мене незвично. Самі ворони, саламандри і наші всіми любимі, самий доблесний орден на світі, смурфики. Ну що ж, така у нас коробочка, думаю, на ній ми не будемо затримуватися. Всередині в нас буде абсолютно ідентичні ливники, 4 ливника, 2 із них продубльовані, розглядаємо тільки ось ці. Далі. Класика, 10 підставок на 32 мм, це вам ні про що не скаже. А також є у нас інструкція. Інструкція містами цікава, тобто дивіться, по класиці перераховують нам чого, скільки в нас є, і показують різними кольорами модифікації, тобто різні відмінності, різні варіанти збірки. І ось такими значками нам пропонують, що ми можемо ставити. Що мені подобається, ножі під обратний хват, ну під зворотній, ножі під класичний хват, болт-пістолет, карабін. Далі. Збирається воно максимально легко, приємно. Я мав змогу збирати колись двадцятку таких. Що мені ще подобається? Є у нас варіант хлопця, який перезаряджає болтер. Виглядає максимально прикольно і дає нам якусь варіативність. Мої самі нелюбимі крильця на бекпаки. Хто клеїв, хто зачищав, той знає, що це не дуже гарна штука. Ще фішечкою є те, що в них тільки по одному наплічнику у кожного. Так що таке у нас фішечка Phobos Armor. Завезли нам ось такі лиця, тобто є у нас декілька облич без шоломів, обличчя в шоломах, і з обличчями на шоломах ось під ці черепки от стилізовано, до речі, дуже прикольно. Далі, не пошкодували нам, дивіться, різного декору, тобто піхви для ножів, болт-пістолети, печаті чистоти, гранатки, які ви будете клеїти зверху, але якщо ви зберете їх з болтерами, то вони не завжди будуть влізати.
І дивіться, кожного хлопця ми можемо збирати в двох варіантах: або з цим болт-карабіном, або ніж і болт-пістолет. Чимось нагадує скаутів, але це трошечки інше. І є у нас ще така опція. Є у нас цей крюк, як в зарядженому положенні і який стріляє. Ну, крюк, який вистрілює, ви майже ніколи не будете клеїти, бо приклеїти його це означає, що ви з ним розстанетеся буквально навіть до гри його не донесете, а ця штука у вас зламається в першу чергу. Так що я на своїй пам'яті тільки один раз таке вживу бачив, і я не знаю, на якому чесному слові Омнісії воно трималося. Далі. Так у нас все виглядає, ну і під кінець нам просто показують, що ми можемо декорувати свою модель гранатками. Ну, все по класиці, нічого нового в цьому наборі я для себе не побачив. Можливо, ви щось нове тут і побачили. Старий statline, тобто тут не стилізовано під новенький даташит, так що не дивіться на ці дані, вони можуть бути застарілими. Цікаво, що у нас гранатки були, дивіться, різного виду. Хоча я від ними відмінності не бачу, але по правилам ви могли просто кидати різні гранати. Крак або фрак гранатки. Ну що ж, ми сюди прийшли за пластиком. Що у нас є? Два чесних ливника сірого пластика, які у нас продубльовані. Давайте пройдемося спершу по озброєнню. Тут у нас для п'ятірки що є? Є у нас болт карабіни. Цікаво виглядає. Для звичайної людини може виглядати як звичайний болтер, але це себе позиціонує зараз у тенденціях примарсів як трошки інше. Що мені подобається, це незвично, що в них тепер з'явилася ось ця рукоятка додаткова пістолетна, чи як це правильно назвати, додаткова рукоятка, ось так вона у нас виглядає. Хоча по факту це той же самий старий класичний болтер. Ну, тенденції примарісів. Далі, багацько ножів. Тобто дивіться, є у нас ніж, який він дістає із піхов, є у нас ніж зворотній хват, є класичний. Є ніж, яким він наносить удар і тримає його знов-таки зворотнім хватом. Є класичні ножі. Це у нас уже новенький Astartes Heavy Bolt пістолет, якщо я не помиляюсь. Що і були у Blade Guardів, що були і в Outrider. Ось є у нас тепер такі пістолети. Ну, мені вони не подобаються. Я фанат старої школи, але думаю, тим, хто любить все тактикульне, воно зайде. Штука, яку я вам взагалі не рекомендую клеїти, якщо ви не хочете її постійно переклеювати. Гарпун. Ось такий у нас крюк-гарпун. І десь у нас мав бути якраз під звичайну модифікацію. Ось він. А ось звичайний. Далі. Мої самонелюбимі крильця, які приходиться клеїти на їхні бекпаки. Ось спробуйте таких понаприклеювати на двадцятку, потім зрозумієте, що це не саме приємне, а ще вони дуже люблять відвалюватися, так що клейте їх на пластиковий клей. Ну що ж, ідемо далі. Далі у нас тіла. Тіла в модних тактикульних кросівках, в модних силових арморах. Виглядає прикольно. І не скажеш, що щось з Грімдарком зв'язане, але окей, це сучасна ваха.
Багато підсумків про це вони не забули. Такий у нас полегшений армор з відкритим пузом, так що бережіть себе. Далі. Все це по класиці, тобто кріплення стандартне. Тут саме дивіться в плані бекпаки, вони будуть такі ж самі, як в примарісів. Просто на них ви додаєте ще зверху крильці. Це єдина відмінність. Відмінність від стандартних інтерцесорів в тому, що ми наклеюємо тільки по одному наплічнику їм. Тут нам завезли ножни, піхви, кому як зручніше, під витягнуті ножі. Так, така у нас краса. А під з ножами, до речі, всередині я не бачив. До речі, цікавий факт. Вони то в нас є, а якщо ми ставимо болтери, то ми можемо і ставити максимум саме болт пістолета на пояс. Досить цікаве рішення, хоча, здається, в інтерцесорів були якраз саме ножі. Тепер шоломи. Шоломи у нас ідентичні, відрізняються та нічим, окрім того, що є у нас обличчя без шолома, ось такого плана. І є у нас такі лиця більш класичні, взагалі без цих масок черепків. З ірокезом виглядає, до речі, прикольно. Багацько-багацько гранаток, які ми будемо їм на нагрудники наклеювати. І це все. Не знаю, чи я показав тут взагалі комусь щось новеньке, мабуть, цей набір уже бачили всі багато разів і вживу, хто збирає космодесант. Ну, думаю, цей відосик для вас був корисним. Так що я вам дякую за перегляд, буду вдячний за донат у вигляді вподобайки та коментаря і за підписку на канал. А в остальному в мене є телеграм-канал, де я час від часу пощу різні прикольні штуки, контент, який не виходить на Ютубі, і різні штуки зі збірки. Коли я щось збираю, то в першу чергу я пощу це в телеграмі. І там час від часу бувають міні-загадки, що ж я збираю. Ну що ж, на цій прекрасній ноті я буду з вами прощатися. Ще раз вам дякую, бережіть себе та свої мініатюри. Всім щасти!